120 тисяч доларів коштує одноповерховий будинок у Бучі, 100 метрів квадратних на ділянці 4 сотки. Подивіться, є у нас парковочка для одної автівки, автоматичні ворота. І ось так виглядає сам будинок у нас, це фасадна частина. Оп, дуже прикольно все зроблено. Дивіться, машинка стає, навісик є. І покажу вам ділянку, щоб ви розуміли, вона невеличка, але 4 сотки. В будинку три спальні кімнати, два санвузли, гардеробна і простора кухня-вітальня з виходом на терасу. Тераса у нас крита ось в такому форматі. Подивіться, оп. Дивіться, як виглядає чик, вихід з кухні вітальні. Ось така крита тераса. І є у нас вихід, до речі, на таку лісосмугу. Тому хочу сказати, що наразі будинок коштує 120 тисяч доларів, він без ремонту, але ми почали робити ремонт, і він буде з ремонтом та технікою. Тому, хто хоче придбати на такому етапі, коли ще ремонт тільки робиться, чи чекайте, слідкуйте, бронюйте, будинок буде з ремонтом, ціна буде більша. Мій номер телефону є в шапці профілю, щоб дізнатись планування, ціни тощо. Телефонуйте мені.